Вітаємо! Розв'яжемо сьогодні рівняння з параметром а. Для якого значення а рівняння два а х дорівнює шістнадцять буде мати корінь, що дорівнює х дорівнює чотири. Отже, цей запис можна трактувати так. При якому значенні а х буде дорівнювати чотири. Записуємо це більш детально. Отже, у нас є х дорівнює чотирьом. Перепишемо умову рівняння так. два а помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Тоді два а буде дорівнювати шістнадцять розділити на чотири. Як знайти невідомий множник два а? Треба добуток шістнадцять розділити на відомий множник чотири. Тоді два а буде дорівнювати чотири, а а в такому випадку буде дорівнювати чотири розділити на два, це буде два. Отже, ми можемо сказати, що при а дорівнює два рівняння буде мати корінь х дорівнює чотирьом. Також це рівняння можна переписати іншим чином. Отже, ми отримали два а помножити на чотири буде дорівнювати шістнадцять. два помножити на чотири – це буде вісім а дорівнює шістнадцять. Тоді а буде дорівнювати шістнадцять ділимо на вісім, і ми отримаємо а дорівнює два. Двома способами, але ж результат а той же самий. Наступне рівняння, яке треба розв'язати, для якого значення а рівняння три ікс дорівнює а має корінь, що дорівнює чотири сьомих. Давайте перепишемо. Так як у нас три треба помножити на чотири сьомих, буде дорівнювати а. Отже, три помножити на чотири – це буде дванадцять сьомих. дванадцять сьомих дорівнює а. Але ж ми звикли так, щоб у нас змінна а знаходилась зліва, тому а буде дорівнювати дванадцять сьомих. Виділимо цілу частину з неправильного дробу, тоді буде а дорівнює дванадцять ділимо на сім, це буде одна ціла п'ять сьомих. Отже, при а Якщо а дорівнює одна ціла п'ять сьомих, коренем рівняння три ікс дорівнює а буде чотири сьомих. Тут у нас х дорівнює чотири сьомих. І ми знайшли а, а буде дорівнювати дванадцять сьомих або одна ціла п'ять сьомих. Третє рівняння, яке нам треба розв'язати в номері сто тридцять чотири, для якого значення а рівняння п'ять помножити на суму чисел а додати один помножити на х буде дорівнювати сорок. В цьому випадку корінь рівняння х дорівнює мінус один. Що ж, пишемо рівняння п'ять, а додати один помножити на мінус один буде дорівнювати сорок. Що ж, перемножимо п'ять помножимо на мінус один, буде мінус п'ять, а додати один буде дорівнювати сорок. Розкриваємо дужки мінус п'ять а, відняти мінус п'ять помножити на один буде мінус п'ять, буде дорівнювати сорок. Мінус п'ять а дорівнює сорок додати п'ять. Мінус п'ять а дорівнює сорок п'ять. Отже, а буде дорівнювати сорок п'ять розділити на мінус п'ять, ми отримаємо мінус дев'ять. Отже, при а дорівнює мінус дев'ять коренем рівняння буде, буде х дорівнює мінус одиниця, мінус один. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.